Чотири освітянки змагалися за звання «Пані викладач ХІСТ 2015», візитівки, творчі та інтелектуальні конкурси.
Запитання номер 5. Ти бачила вчора мою подругу? Це просто треш. Вона фрік 100-відсотковий.
Ох, ці заздрісні подруги. Все-таки подруга попала в десятку, мабуть, гарно одягнулась і ще краще посміхалась, і був гарний настрій.
Кожна демонструвала не тільки професійні навички, а й свої хобі. Олена, майстер спорту України з художньої гімнастики, тепер передає свій досвід студентам. Учасниця каже, кожна із суперниць достойна в конкуренції.
Кожна жінка індивідуальна, і вона має показати себе на всю ту красу, якою вона є. Адже кожна краса є індивідуальною. Всі на рівних правах.
Змагалися у чотирьох номінаціях – це пані вишуканість, талант, геніальність та пані оригінальність. Саме в останній перемогла Олена Реп'йова, а ще в додатковій – глядацькій симпатії.
Основна мета – показати студентам, як треба жити, незважаючи ні на побутові проблеми, ні на вік, ні на наявність студентського чи ні. Що треба жити повним життям, розкриватися наповну.
Нестандартне свято до Дня студента. Так колектив закладу привітав молодь. Подібні заходи зближають студентів та викладачів. На цьому наголошує ректор університету Україна.
Це підкреслює те, що наш колектив, в тому числі підкреслює те, що наш колектив молодий, що викладачі не завжди відрізниш від студентів, вони всі молоді, красиві, розумні. І такий конкурс сприятиме такому нормальному, адекватному сприйняттю викладачів, студентів. Це один колектив, одні люди роблять одну справу. Просто сьогодні студент, можливо, там менше знає, а завтра він буде такий самий, як і викладач, також більше знати. Більше довіри, більше відкритості, більше співпраці.
Одним із суддів, пані викладач ХІСТ 2015 був колишній студент Хмельницького інституту. Він сурово оцінював своїх вчительок.
Настав той момент, коли я зможу оцінювати викладачів, які оцінювали раніше мене. Це була, напевно, що моя мрія, коли був студентом, коли я не погоджувався з тим, що мені ставлять якісь низькі оцінки.
Окрім конкурсу, ректор привітав молодь університету, яка брала участь у студентській спартакіаді. За 16 років у закладі вперше сформували жіночу команду з футболу. Ольга Лучинська, Сергій Рибчинський, новини телеканал TV7+.